Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Під час війни загинув оператор Б П Л А з Полтавщини Сергій Кібальник. Спогади про нього. Турецький пластичний хірург провів майстер-клас для медиків у Полтаві. Чому навчав? Зсув ґрунту на Червоному шляху у Полтаві. Що відомо про відключення газу та ремонт дороги?
Під час війни поліг захисник України Сергій Кібальник. Чоловік проживав у Диканській громаді. Рідні, друзі та побратими прощаються з воїном у Свято-Успенському соборі П Ц У.
Він з першого дня пішов в Т Ц К, а тоді його пішов на війну. Приїжджав ось неділю тому назад, ну він дуже ж не розказував. Все хорошо, батькам він завжди казав, все хорошо, улибався, не переживайте, я скоро повернуся з перемогою.
У цивільному житті Сергій працював на станції техобслуговування авто, розповів Володимир Кощенко.
Механік по, по ремонту автомобільних грузоподйомних машин.
У нього була своя машина, одна, друга, він їх ремонтував, постійно за, за, за ними доглядав, причому машини були такі старі, але він любив те, що він робить.
На війні Сергій Кібальник був оператором безпілотних літальних апаратів.
Виконував задачі на лінії бойового зіткнення, завжди хотів розвиватися, завжди, завжди самовдосконалювався, відповідав за багато технічних аспектів в підрозділі. В тому числі він був інструктором, навчав інших пілотів.
Ми служили разом на бойових у Курдюмовці, місто Курдюмовка Донецької області, Зеленопілля. Коли ми служили разом, він був в хімвзводі по охороні штабу, а тоді на лінію на, на ноль кинули, вийшов з боями, ми були в полуокруженні.
Поліг солдат двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого, розповідає побратим В'ячеслав Кривенко. Йому було тридцять два роки.
На Запорізькому напрямку, там в районі Горіхова, от, повертались із завдання. От, їх підібрав этот, Б М П і влучив дрон. І всі троє загинуло.
У Сергія Кібальника залишились батьки та сестра. Поховали воїна у Диканці. Оксана Іванова та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
У передопераційному кабінеті лікарі оглядають пацієнта, його готують до операції.
Surgery we use the, I will show you.
Що, closer? Ну що?
Разом із полтавськими медиками в операційній працюватиме і пластичний хірург із Туреччини Хакан Агір. У другій міській лікарні Полтави двадцять шостого лютого він проводить майстер-клас із пластичної хірургії.
Є великий дефект м'яких тканин шкіри та підшкірно-жирової клітковини близько дев'яти відсотків на одній, на лівій нижній кінцівці. Запланована етапна пересадка шкіри з використанням новітніх методик і з використанням зовсім інших підходів, що, що стосується трансплантації шкіри.
Як розповів директор другої міської лікарні Полтави Максим Дудченко, приїзд іноземного хірурга вони організували спільно з волонтерською організацією «Громадське здоров'я».
Ми весь час проводимо майстер-класи, залучаємо хірургів з Харкова, Києва, Запоріжжя, відомих, які діляться своїм досвідом. Зараз у нас така насправді велика подія з-за кордону, доктор за кордону.
Many other uh, medical people all over
Як і дуже багато лікарів по усьому світу, не міг просто сидіти і нічого не робити, а вирішив стати частиною боротьби за здоров'я українців. Бачу дуже великий потенціал у своїх українських колег, особливо в області хірургії, тому що лікарі навчаються щодня в залежності від кейсу, який вони змушені вирішувати. Тому і ділюся, звісно, навчаюся і кожного разу приїжджаю з величезним досвідом.
expand your knowledge and experience.
Цього разу турецький хірург Хакан Агір разом із полтавськими хірургами провів дві операції.
Протягом останнього року у нас суттєво збільшилась кількість пацієнтів, з якими ми здійснюємо реконструктивно-пластичні оперативні втручання. Якщо буквально це рік назад їх було п'ять, то на на сьогоднішній день п'ять в це в тиждень виконуємо таких втручань.
Як розповів Суспільному професор Хакан Агір, до України ділитися досвідом він приїздить із дві тисячі вісімнадцятого року. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Відключили газ утром, по-моєму, вісім п'ятнадцять або до это, половини дев'ятої. Ну як, уже, ну, от это, в хаті холодно, тому що батареї дуже швидко остивають.
Полтавка Тетяна Степаненко із двадцять шостого лютого лишилася без газопостачання. Його тимчасово відключили у трьох мікрорайонах міста – Яківці, Вороніна та Червоний Шлях. Це пов'язано зі зсувом ґрунту на вулиці Паїсія Величковського. Аби руйнування не пошкодило газопровід, фахівці мають виконати ремонтно-відновлювальні роботи, розповіла Суспільному речниця акціонерного товариства «Полтавагаз» Анжела Сливкіна.
Це вимушений захід, оскільки ситуація наразі така, що зволікання може призвести до серйозної аварії на газопроводі. Буде залучена максимальна кількість спеціалістів та необхідна техніка. За планом робіт газопостачання мають відновлювати вже з двадцять сьомого лютого.
У мікрорайоні Червоний Шлях Тетяна Степаненко мешкає сорок п'ять років. У її домі газове опалення та плита.
Балон у хату вот эту прихожу тянули, і вот этот таганочок. І зараз супчик їли, підігріли, все. А скільки будемо гріти, може й неділю, може й дві.
Сьогодні відключили, десь о дев'ятій. Треба так треба, що ми зробимо.
Тріщина на дорожньому покритті на горі поблизу Хрестовоздвиженського монастиря виникла у травні дві тисячі двадцять третього. Про це Суспільному розповідала депутатка Полтавської міської ради Оксана Лазаренко. За її словами, дорога поруйнувалася, бо під асфальтом є пустоти, які вимило водою. Із двадцять п'ятого січня рух транспорту вулицею Паїсія Величковського повністю перекрили за рішенням виконавчого комітету міської ради.
Ми залучили проєктну організацію, яка згідно графіку виконання проєктних робіт повинна в травні місяці закінчити ці проєктні роботи, отримати відповідні експертні роботи, ну, експертні заключення, які дозволять приступити до саме ремонтних робіт. Якщо це, це так буде, то ми в липні вже будемо мати підрядну організацію, яка буде виробляти і ремонтувати ці роботи. Але це сумісно із Полтавагазом, Полтававодоканалом. Я думаю, що ми це поборемо і зробимо там нормальне місце, яке буде вже взимку цього року, наприклад, в грудні місяці буде нормально функціонувати.
За словами речниці «Полтавагазу», нині роботи виконують за рахунок підприємства. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Тут у нас надалі є зона, де навчаються дошкільнята, підготовка до школи, тобто навички логічного мислення, читання, письма, також лічби.
Окрім цієї зони, у студії розвитку Ірини Візір із Кобеляк є клас англійської мови. Майже чотирнадцять років Ірина пропрацювала в індустрії перекладу у міжнародних компаніях, а потім вирішила розпочати власну справу. Для цього залучала, зокрема, грантові гроші.
Я з тих, хто після початку повномасштабного вторгнення повернувся з великого міста додому. І коли, коли я почала тут вже жити зі своєю дитиною, я побачила, що можливості великого міста вони, звичайно, відрізняються. Мені дуже захотілося організувати якісь подібні заклади додаткової освіти і тут. Бо, знаєте, очікувати, коли хтось це зробить для тебе, це можна чекати досить довго. Тому вирішила взяти все в свої руки і зробити те, про що давно мріяла.
Студію жінка відкрила у січні цього року, а перші заняття були у лютому. Нині має більше сорока учнів, серед яких діти та дорослі.
Моєю метою, моєю місією, скажімо, на зараз є якраз привести наше суспільство до певної такої готовності розвитку, обміну і співпраці з усім світом. Мені хочеться, щоб ці діти, які приходять до нас, до нас навчатися, дорослі, які приходять до нас освоювати мову, щоб вони надалі шукали для нашої країни інвестиції, працювали, скажімо, на міжнародні компанії, і це приносило до нас в країну кошти, щоб, в принципі, щоб ми процвітали завдяки цьому.
За словами Ірини, під час війни для бізнесу існує багато ризиків.
Але після початку повномасштабного вторгнення я, як і багато хто з нас, ми зрозуміли, що а, життя, воно непередбачуване. І якщо ти хочеш щось зробити, потрібно робити саме зараз.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.